Шикуйсь в колону по троє. Рівняйсь. Струнко. З лівої ноги кроком руш! Раз. Раз. Раз, два, три. Направляючий на місці. Раз, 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 два, три. На місці. Стій. Направо. Рівняйсь. Струнко. Рівняння на середину. Вельмишановний організаційний комітет змагань. Парад учасників 15 сільських спортивних ігор для урочистого параду вишуканих. Суддя при учасниках Степан Чернецький.
О спорт, ти радість, сила, мрія. О спорт, ти наша слава і надія. Сьогодні торжествує твоя сила. Сьогодні прапори держави майорять. Сьогодні гошівчани посміхнулись щиро. Вас вітає, друзі, мальовничий край.
Тому ми хочемо вас поблагословити. Нехай Бог буде з вами у ваших змаганнях і нехай оберігає вас від різних нещасних випадків, які можуть чигати на вас у сьогоднішнього дня. Слава Ісусу Христу!
Вельми шановна влада, дорогі учасники змагань.
Тож нехай Господь Бог допоможе всім вам, що ви, керуючись в тому молодому віці, старалися збагачувати свій духовний світ. І шляхом до перемоги нехай буде благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дорогі учасники спортивного свята, присвяченого 24-й річниці незалежності України, хочу привітати вас всіх Побажати вам в першу чергу міцного здоров'я під час змагань, поваги один до одного, спортивних здобутків і хай переможе сильніший. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Всечесні отці, вельмишановна громада, дорога молоде. Щиро вітаю вас з відкриттям 15-х сільських ігор Долинського району. І нехай переможе найкращий. Слава Україні! Ми хочемо нагородити Гошівську школу, Гошівську спортивну громаду від адміністрації м'ячами і подякувати за їхню небайдужість і за те, що вони популяризують спорт в районі. Директор школи, прошу дуже.
Слава Ісусу Христу! Чесні отці, шановна голово, господине сьогоднішньої території, сьогоднішнього дійства, голова сільська, шановний голово районної адміністрації, шановне товариство, гості, шановні сільські голови і учасники змагань. Я щиро вітаю вас з сьогоднішнім дійством, таким прекрасним молоднечим дійством від голови обласної ради Василя Скрипничука, від депутатського корпусу обласної ради. Повірте, що я кажу це щиро, тому що ми, депутатський корпус обласної ради та й весь депутатський корпус області, дуже активно, я би так сказав, проводимо роботу щодо спортивних змагань. Я зараз передам сільському голові атрибути волейбольні, передам сітку і волейбольні м'ячі. Дякую.
Всечесні отці, шановні учасники змагань, шановні пані та панове, від імені депутатського корпусу Долинської районної ради і себе особисто прийміть щирі вітання з нагоди сьогодні спортивного свята, яке проводиться на даній території. Побажати хочу всім здоров'я, сили, наснаги, віри в перемогу. Хай буде фортуна на боці кожної команди. І перебуваючи на цих змаганнях, подивився, що на цих воротах нема футбольної сітки, то хочу від себе особисто подарувати гошівській команді і господару цих змагань.
Слава Ісусу Христу! Чесні отці, високоповажні гості, шановні учасники сьогоднішніх змагань. Ми сьогодні проводимо наші змагання напередодні 65-річчя утворення фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Тобто цей рік ювілейний. І як казав тільки що Остап Васильович, незважаючи ні на що, яка б ситуація в країні не ставалася, але ці наші традиційні змагання, вони є запорукою того, що село живе.
Того, що Україна міцна і непоборна. Наші сьогоднішні змагання – це є продовження тих змагань, які проводяться на всеукраїнському рівні. Наступний етап будуть обласні змагання і далі фінальні всеукраїнські змагання.
Всечесні отці, шановні гості, шановна молодь Долинщини. Скажу, сільських спортивних ігор 2015 присвячений 24-й річниці незалежності України.
Підняти державний прапор надається Максиму Григорському, капітану минулорічного переможця змагань з села Яворів.
Що ж, я хочу привітати всіх учасників змагань, побажати вам щастя, здоров'я, любові, кохання. Нехай вас оберігає Господь Бог, мирного неба вам над головою і успіхів вам, перемог! Нехай переможе найкращий!
Народились ми на Вкраїні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке Скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білі квіти сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, де мій спів солов'я, білі квіти сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Життя пливе, немов гірська вода, і оцвіта, як та вишнева гілка. Одна помилка у житті – це не біда. Біда, коли усе життя помилка. Шановні, прошу вас, хвилину мовчання з загиблими. Дякую. Спасибі ще раз.
Гримить музика, грають хлопці.
Там волейбол. Тут буде футбол. Шевченково Тяпче. Вболівальники сюди підтягнулися. Там іде тренування
Дівчата футбол. Новоселиця Яворів.
Новоселиця Яворів. Правда, йдуть ще змагання і отам. Волейбол. Там вже закінчилася гра. Ця команда виграла. Тут дівчата грають. Аут. Техніка слабувата, але може бути. Команди, команда Кіпіщука і команда Мельника у вирішальному турі. І всі думають, болільників є повно, всі переживають. Фінал гри в шашки. Вигода проти кого? Яворова. Правда, тут багато збірних, як там, так там. Головний суддя страшно зажурився. Позиції складні.
Пішло до завершення наш шаховий турнір. Перше місце з результатом 15,5 очок здобула команда Яворова. На другому місці команда Вигоди 13,5 очок. Третє місце Солуків 12,5 очок. Селиця четверте місце 10 очок. Тяпче теж 10 очок, але гірший коефіцієнт. П'яте місце. Кропивник 7,5 очок, шосте місце. І Белеїв 7 очок. Сьоме місце.
То це хто забив? Явір? Яворів.
Яворів, Яворів.
А тепер б'є Раків.
Тепер б'є Раків.
Оце я розумію. То хто виграв, би я сказав? Суддя, скажи, хто тут грає. Кропивник виграв у Солукова.
Знай, дівчино, знай, я прийду восени. Тоді оживе село, кругом струни радісно.
Хто то грає, не знаєте? Хто грає? Тут?
Кальна Витвиця. Кальна Витвиця.
Кальна Витвиця. Ясно.
Програє Витвиця.
Незалежності України з шахів. За зайняте третє місце нагороджується команда Солуківської сільської ради. За зайняте друге місце нагороджується команда Вигодської селищної ради. Перше місце в сільських спортивних іграх, присвячені 24-й річниці незалежності України з шахів, нагороджується команда Яворівської сільської ради.